Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, рідний наш дім. Хай буде затишно в домі усім. Нас запросили в гості, а хто саме, дізнаєтеся, відгадавши загадку.
Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, вовку братику сестриця, а зовуть мене правильно, лисиця.
У лисичиному дворі живуть качечка, курочка та гусочка. Лисичка просить допомогти порахувати їх малят. Спочатку порахуємо гусенят, що рядочком пливуть по річці. Скільки їх? Одне, два, три, чотири, п'ять. Усього 5 гусенят. А тепер порахуємо каченят, що гуртом граються біля мами качки. Одне, два, три, чотири, п'ять. Усього 5 каченят. Скільки каченят у качки? У качки 5 каченят. А скільки гусенят у гуски? Їх теж 5. А ось курчат порахувати буде дуже складно, бо вони розбіглися по всьому подвір'ю. Давайте спробуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Усього 5 курчат. Що можна сказати про кількість каченят, гусенят, курчат? Їх порівну, всіх по 5. А зараз давайте допоможемо лисичці пройти до будиночка. Йти можна тільки по камінцям з цифрою 5.
Ось лисичка і дісталася свого будиночка. А тепер допоможемо лисичці порахувати качечок зліва направо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Обведіть другу качечку жовтим кольором, третю синім, п'яту зеленим. Лисичка вирішила порахувати фрукти та овочі. Давайте їй допоможемо. Порахуйте та покажіть відповідну цифру. А зараз ми з вами зробимо картину. Будемо розкладувати предмети. Покладіть посередині аркуша ялинку. У лівому верхньому куті хмаринку. У правому верхньому куті сонечко. Над ялинкою пташку. Під ялинкою грибок. Праворуч від грибка пеньок. А на пеньку зайчика. Ліворуч від ялинки квіти. Яка чудова картина в нас вийшла. Давайте згадаємо, хто нас запросив у гості.
Як ми їй допомагали? Лисичка дякує вам за допомогу. Ви, дітки, молодці. До нової зустрічі!